Всім привіт, друзі! Як вам і обіцяв, у нас сьогодні відео прогулянка лісом. Ось тут дуже багато пташок. Якщо вийде, вам хочу зазняти трохи природи. Уже верба котики попускала. Ось бачите. Добре, що я вчасно заготовив верби, котиків таких малесеньких на вербну неділю. Ось так, така природа. Ось такий ліс у нас ще. Зимовий-зимовий. Ні листочка. Але думаю, вже ще неділька якась друга, та й буде вже перші листочки. Тут гніздо, яке ми минулого разу оглядали. Ось так. Там були яйця раніше. Ну, ось такі у нас справи. Така природа, деколи хочеться відпочити і пройтися лісом. Ось так, пташки літають, літають, але не можу вам їх зазняти, тому що дуже швидко. Дуже швидко літають. Ось так. Хто не дивився мої попередні відео, переходьте на канал, дивіться, там буде відео про господарство, про міні-парничок отакий. Ну, думаю, вам сподобається. І не забувайте лайкати це відео, коментувати. І пишіть, звідки ви, щоб я знав, звідки мене дивляться люди. Як вам і обіцяв, покажу вам весняні квіти. Дивіться, скільки їх тут багато. Скільки, скільки. Ось дивіться, є фіолетові такі. Отакі гарні. А є і жовтенькі такі, примули, чи як на них кажуть. Ну, у мене всі підсніжники, тому що вони вилазять з-під снігу. Дивіться, які. Ну, їх тут так багато-багато. Камера не передає, ну тут їх так фіолетово. Вони просто дуже ріденько так, але їх є тут дуже багато. Дивіться. О. Ось бачите, скільки їх тут. Так скрізь. Отака краса.
Я знаю, що багатьом глядачам подобаються квіти, прогулянки лісом. Тому обов'язково відреагуйте на це відео, напишіть коментар, підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Також уже весна, скоро літо, будуть відео про гриби, походи такі по гриби. Бачите, дивіться, які гарні квіти. Ось так. Отака атмосфера в лісі. Тихо, так пташки співають, вітер віє легесенько. Ось так. Отака краса. Ну, ось так. Іду я йду і милуюся природою. Запрошую вас до нас у ліс. Заходьте, приїжджайте обов'язково на Івано-Франківщину. Це західна частина України. Ось так. Щоб пройтися такими дорогами. Взагалі літом тут дуже-дуже гарно, все таке зелене-зелене. Ялинки, хвойні дерева залишаються завжди зеленими, а от оці, наприклад, ось черешня є. У нас в основному дубовий ліс. Дуб звичайний і дуб канадський. Ну, канадського також і дуже багато, але більше звичайного ось такого. Все таки звичайне. Канадський ліс, точніше, дуб у іншій частині лісу. Ми інколи з вами збирали там гриби, якщо ви пригадуєте. Хто пригадує, я вам минулого року показував ось цю ялинку. Була гарна, а ось її вже зрізали, були пізніше. І ось вже ось така карикатура. Ось так. Підростають ось такі вершечки, але вже не та в неї краса, яка була раніше. Ну, ось така. Але, до речі, з такого можна спробувати зробити декоративні дерева. Також у нас тут дуже гарні такі мохи. Люблю збирати гриби у таких мохових лісах. І ось тут у нас є така діляночка, де росте чорниця. Ну, їх декілька є, але ось ця така найурожайніша. Ну, правда, урожай не той, що в Карпатах, але все рівно вже якась часточка Карпат у нас є. Можна їх і чай з них варити. Ось так, коли захворів простудою, дуже-дуже лікує. Ось так.
Ось такі то в нас справи. Хто хотів прогулянки лісом, ось вам таке відео невеличке. Думаю, воно буде десь 7-8 хвилиночок. Ну так, щоб не занадто довго. І ось так. Отака то у нас краса. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Ось така в нас прогуляночка вийшла. Я казав, 7-8 хвилин десь приблизно буде. Ось так, кому сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, пальчик вверх, підписуйтесь на канал і пишіть ваші враження. Так що всім до зустрічі, до побачення. Обов'язково заходьте в суботу на пряму трансляцію, буду всім радий. Всім пока-пока.